Всім привіт! Ось так виходить, бачите, спереді. Не знайшов він ту рішотку, чи не захотів, не знаю, ну, що я йому давав. Красивіше було б. Ну і так, в принципі, буде дивитися непогано. Це капот же ж. Капотик ось. Бачите. Ось так здалека. Ну, капот буде красний, це буде чорним. Ну, коротше, бочини будуть красні. Бочини воно стоять зварені. Зварив, бачите, повело, треба ще одрихтувати. І там ще вирізи поділати такі. Ну, коротше, побачите. Так. Тут іще, бачите, уголки треба дошліфувати буде. І трошки, як то кажеться, і покрасить лучше. Ну, нічого. Крила готові, що ззаді, що спереді. Ну, я дивлюсь. Мені кажеться, там, де я зварював, воно, да, полоска сварки. Оттуда, наверное, одріжу, ну, підкрилок. І буде набагато красивіше, бо він якийсь длинний вийшов. Ну, якось так. Подивлюсь, мені кажеться, обріжу і буде набагато красивіше. Так, дякую за перегляд. До побачення.